Шановний Голово, шановні народні депутати, минулий тиждень – це був тиждень роботи в округах. І те, що говорять люди, їх настрої, їх очікування не співпадають із тим папірцем, який роздали нам. Абсолютно. Складається враження, що Київ, влада, всі інститути живуть паралельним життям із суспільством. Я вам покажу результати прийому тільки в одному населеному пункті людей. Оці заяви і звернення – це крик душі людини. Останній крик душі людини, із них 95% це говорить про те, що люди вмирають, не можуть провести операції, немає можливості зробити хіміотерапію, а в нас реформи, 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 слинять постійно реформи, а нічого не робиться. Медики говорять, чим запам'ятався міністр охорони здоров'я, коли він проводив нараду з ними? Годинником, останнім моделлю мобільного телефону, з яким він постійно працював, і вимогою говорити російською мовою. Навіщо ці реформи, коли вони потрібні, коли немає мінімального рівня медичного, соціального захисту людей? В Конституції, нагадую, записано: державні і комунальні заклади надають допомогу медичну безоплатну, скорочення мережі медичних закладів заборонено. А ми проводимо конституційні зміни під себе і для себе. І, до речі, коли потрібно, читаємо висновок Конституційного Суду, а про рішення рекомендацій Венеціанської комісії ніхто нічого абсолютно не говорить. Друга проблема – це свавільне скорочення мережі шкіл. Якщо вже сказали, що в нас буде реформа територіального адміністративного устрою, давайте разом з громадами визначимося щодо підходів до її здійснення, а потім будемо говорити про скорочення мережі або, як це інакше кажуть, оптимізацію мережі навчальних закладів, медичних закладів і тому подібне. З думкою людей абсолютно ніхто не рахується. Навіть якщо вони запропонували свої підходи, з Києва приходить зовсім інша цидулка, яка визначає, скільки має бути громад, скільки має бути районів. А ніхто не враховував, крім всього іншого, фактори такі чинники, як релігійний чинник, чинник національних поселень, що може призвести до конфліктів. Тому, шановні колеги, немає, я і не бачу сенсу працювати над цими законодавчими актами, якщо ми не приймемо рішення про відміну 15% податку на пенсії, якщо ми не проіндексуємо заробітні плати і пенсії, не дамо можливість людям вижити, бо не буде країни, не буде народу. Дякую за увагу.